21. Завіси дверей навіть не рипнули, та, правду кажучи, цього й не треба було. З кімнати одразу вінуло сухим холодним повітрям, запахом пороху та порожнечі. Те саме відчуття, коли ти заходиш до будь-якої покинутої кімнати. Локвуд направив у темряву ліхтарик. Його промінець висвітив голі дошки підлоги, темно-сірі, запліснявілі. Подекуди на підлозі видніли клапті старезного кількасотлітнього килима. Локвуд освітив ліхтариком протилежну стіну. Спочатку ми побачили білий плінтус, а потім темно-зелені шпалери, майже почорнілі від бруду та часу. Подекуди вони повідривались і оголювали цеглу, з якої давно обсипався тиньк. Далі промінь піднявся до високої стелі з візерунчастою ліпниною. Посередині стелі висіла одна єдина люстра, з завитків та ланцюгів якої звисало сіре м'яке павутиння. Павуки! Певна прикмета! Локвуд опустив ліхтарик униз. Просто під нашими ногами на порозі кімнати закінчувався килим, яким було вистелено коридор. За ним було припасовано міцну залізну смуту. А далі порох, гола підлога й моторошна самота червоної кімнати. «Ви щось відчуваєте?» – запитав Локвуд. Його голос пролунав якось дивно і похмуро. Ніхто з нас не відчував нічого надзвичайного. Тоді Локвуд переступив через залізний бар'єр, а ми з Джорджем подалися за ним, несучи важкі торбини. Холодне повітря оточило нас. Наші черевики м'яко ступали по дошках. Я чекала потужного прояву відразу, тільки-но ми сюди увійдемо. Проте нічого не сталося. Мені лише дужче стиснуло скроні. Примарний туман сюди ще не проник, однак до мене долинув тихий шурхіт. Поставивши на підлогу торбини, ми освітили кімнату ліхтариками. Кімната виявилась широкою, прямокутною. Вона простиралась на всю глибину крила. Протилежна стіна, торець будівлі, відповідала стіні, завішеній гобеленом на нижньому поверсі. В стіні не було ні дверей, ні вікон, а шпалери клаптями облізли з нею, оголивши старе каміння. Праворуч вікон так само не було. Натомість у лівій стіні їх виявилось аж три. Щоправда, два вікна було замуровано цеглою. На третьому вікні збереглася стара віконниця. Жодних меблів чи обстанови, крім люстри, в кімнаті не було. «Щось вона не дуже червона», – зауважив Джордж. Мені, до речі, спало на думку те саме. «Працюймо», – обірвав його Локвуд. «Люсі, допоможи мені зробити коло, а ти, Джордж, на варті». Тримаючи ліхтарики в зубах, ми з Локвудом дістали з торбин найважчі дводюймові ланцюги. Розклавши їх на підлозі, ми заходились надавати їм форми кола. Зараз це був наш найголовніший захист від того, що чекало нас у цій кімнаті. Джордж тим часом нахилився над своїм рюкзаком, розстебнув у ньому бічну кишеню і сунув туди руку. «Десь тут у мене був ФД проти гостей», – бурмотів він. «Зачекайте». «ФД?» – перепитала я. «Фіксатор дверей. Остання новинка від Сетчела. Дорогий нівроку, але він того вартий. А, ось він!»
Джордж підняв над головою грубо випиляний дерев'яний трикутник. Я вирячилась на нього. Простий шматок дерева? Не простий, подружко. Це ФД. У нього залізна середина. Таке враження, що ти знайшов його в купі дров. Скільки ти заплатив за нього? Я вже не пам'ятаю. Джордж міцно закріпив фіксатор біля дверей. Називай його як собі хочеш, але він не дає зачинятись дверям, а це допоможе нам залишитись живими. Тут, звичайно, він казав правду. Рік тому, полюючи за шефдельським полтергейстом, двоє з агенції Грімбл відстали від своїх колег, коли за ними зачинилися двері ванної кімнати. Це сталося дуже швидко, ніхто нічого не встиг зробити. Тих двох агентів забило до смерті кахельними плитками, що знялися в повітря. Тільки-но прояв припинився, двері відчинились самі. Треба ще насипати тут солі, додав Локвуд, закінчуючи роботу над колом. Щоб було певніше. Гаразд, захист у нас якнайпотужніший. Яка тут температура? 6 градусів, відповів Джордж. Непогано. Зараз ця кімната чи не найспокійніше місце в усьому замку. Починаємо шукати потаємний хід. Він, здається, в торцевій стіні? Так, підтвердив Джордж. Шукаємо будь-які ознаки входу. Кнопки, важелі, все що завгодно. І вистукуємо порожні місця за стіною. Гаразд, ми з Люсі йдемо першими. А ти, Джордж, залишишся тут і прикриватимеш наші спини. Ми з Локвудом вирушили в протилежний кінець кімнати. Наші кроки відлунювали в порожнечі, а ліхтарики висвітлювали якнайменші частинки простору, щоб не притуплювати інші наші чуття. Я зайшла з лівого боку, туди, де було єдине незамуроване вікно. Крізь брудну шибку я помітила вогники далекого села й кілька зірок у зимовому небі. Вимкнувши ліхтарик, я заходилась обмацувати долонями стіну. Камінь був холодний і шероховатий, подекуди з цілими шпалерами. Мацаючи то по боках, то вище, то нижче, я раз по раз зупинялась і уважно слухала, та все було спокійно. «Відчуваєте запах?» – несподівано запитав Локвуд. У світлі ліхтарика було видно, як він супиться й морщить носа. «Який запах?» «Щось кисло-солодке, точно сказати не можу. Запах ніби знайомий, але химерний». «Ти кажеш так само, як Люсі», – зауважив Джордж. Він стояв позаду нас у центрі кімнати. Хвилини минали. Наші з Локвудом руки зіткнулися в пітьмі на самій середині стіни. Після короткої паузи наші пальці вирушили в зворотному напрямку, простукуючи кожну точку поверхні. «Бачу кілька струменів плазми!» – зненацька вигукнув Джордж. «То нам зупинитися?» «Поки що ні». Аж нарешті, майже в самісінькому кутку, мій стукіт став трохи лункіший, ніби всередині стіни була порожнеча. «Тут щось є», – прошепотіла я, начебто порожнє місце. Якщо... «А це що таке?» – раптово промовив Джордж. Ми всі почули, як у темряві щось м'яко, але рішуче стукнуло. Ми з Локвудом хутко озирнулися. «Мерщій у коло!» – наказав Джордж. «І вимкніть свої ліхтарики, мого вистачить». Він обережно освітлював своїм ліхтариком стелю стіни й підлогу, поки ми поспішали назад до кола. Здавалося, що все було таке саме, як раніше. Чи не таке? Щось поволі підступно змінювалось в атмосфері замку. Ми стояли спиною до спини в центрі кола, щільно тулячись одне до одного плечима.
Зараз я вимкну ліхтарик, попередив Джордж. Так він і зробив. Ми опинились в пітьмі серед порожньої кімнати. Люсі, озвався Локвудів голос. Ти щось чуєш? Той самий шепіт, відповіла я. Шепіт розлючених голосів. Звідки він лунає? Поки що не можу сказати, ніби звідусіль. Гаразд, а ти що бачиш, Джордж? Спалахи та блискітки світла. Яскраві, але короткі. Точного місця назвати не можу. Запала мовчанка. А що в тебе, Локвуде? Запитала я. Він похмуро відповів. Зараз я бачу смертні вогні. Багато? Цілі дюжини, Люсі. Не знаю, як я раніше не помічав їх. Це справжня кімната смерті. Він зітхнув. Готуйте рапіри. Троє плечей ворухнулись водночас. Пролунав потрійний брязкіт металу. Привид відчув наші клінки, мовив Джордж. Вогники забігали туди-сюди, а тепер знову заспокоюються. А що в тебе, Люсі? Шепіт ніби став гучніший і сердитіший, а тепер ущухає. Що нам робити? Знову цей запах, мовив Локвуд. Ой, як смердить! Він аж скрикнув з огиди. Невже ніхто з вас не чує його? Ні, Локвуде, відповіла я. Зосередься. Що нам зараз робити? Йти звідси геть? Гадаю, що так. Сюди наближається щось велике. О, які ці вогні яскраві! Я почула, як він шукає захисні окуляри. Але ж Люсі знайшла потаємні двері, втрутився Джордж. Може, нам краще не двері, а тільки порожнечу за стіною, заперечила я. Байдуже, обірвав нас Локвуд. Рушаймо звідси. У темряві знову щось стукнуло. М'яко, але гучно, як і перед тим. Далі ще раз, ще раз. Це між нами й дверима, зауважив Джордж. Здається, ні. Цить, мовив Локвуд. Просто слухайте. Тук, тук, тук. Повільно й розмірено. Між кожними двома ударами моє серце тьохкало по 5 разів. Неможливо було сказати, звідки лунає цей стукіт, що його видає. Проте він здавався мені знайомим. Мені пригадалася ванна кімната в нашому будинку на Портленд-Роу. Ота нижня, де я часом приймала душ, а на підлозі лежала Джорджова білизна, чекаючи, поки її потопчуть чиїсь необачні ноги. Але який тут може бути зв'язок? Передчуття небезпеки? Та невдовзі я зрозуміла, в чому тут річ. Душ у ванній був старий і протікав. Тук, тук, тук. Увімкни ліхтарик, Локвуде, прошепотіла я. Посвіти просто поперед себе. Локвуд послухався без жодного слова. Напевно, він так само все зрозумів. Ніжне кружальце золотистого світла лягло на підлогу. Посередині його я побачила щось чорне, неправильної форми, схоже радше на великого розчавленого павука з незліченними ногами. Тук! У павука виросла ще одна нога. Тук! Ще одна нога, довша й тонша, потяглася вбік. І з кожним ударом посередині чорної плями ніби щось ворушилося. Сама ж ця пляма була блискуча й ніби трохи червоняста.
Локвуд потихеньку підняв ліхтарик, саме в той момент, коли в повітрі пролетіла ще одна крапля. Він направив світло на стелю. Тут, серед тріщин і плісняви в тиньку, красувалася широка темна пляма. Її середина, густа і в'язка, наче патока, провисала і спадала на підлогу краплями. Тепер зрозуміло, звідки цей запах, пробурмотів Локвуд. Кров, тільки й промовила я. З технічної точки зору це плазма, втрутився Джордж. Привиди не мають. Мені байдуже до твоєї технічної точки зору, Джордж, вигукнула я. Це схоже на кров і пахне як кров, тому для мене це кров. Пляма на стелі ніби побільшала і перемістила свій центр ваги. Краплі почали спадати в другому місці, ближче до нас, і швидкість їхнього падіння збільшилась. Я увімкнула свій ліхтарик і подивилася на підлогу. Криваві павучі ніжки тоненькими струмочками підбиралися до наших ланцюгів. Не підпускайте їх до себе, попередив Джордж. Торкнутися плазми все одно, що торкнутися привида. Ходімо звідси, чітко наказав Локвуд. Беріть торбини. Ні, ланцюги облиште, у нас є запасні. Готові. Тоді мерщій за мною. Ми переступили залізний бар'єр і рушили до дверей, тримаючись якнайдалі від огидної маси, що аж випромінювала злобу. В кімнаті стало ще холодніше. «Бувай!» – вигукнув Джордж біля виходу, та двері виявились зачинені. На мить усі ми заклякли. Мене огорнула паніка, черево аж звело від страху. Локвуд позадкував і намацав клямку, тоді шалено смикнув її. «Замкнено! Не можу відчинити!» Джордж озвався кволим голосом. «А ФД?» Я дико вилаялась. До дідька лисого ті назви, Джордж, коли він не працює. Ти не убезпечив двері як слід. Я все зробив як треба. Краще б ти засунув туди свою ТН, товстелезну ногу. Замовкни, Люсі! Замовкніть обоє, гаркнув Локвуд. І допоможіть мені. Ми разом щосили навалились на клямку, та двері навіть не поворухнулись. Де ключ? Запитала я. Локвуде, ключ! Що ти зробив з ним? Він завагався. Залишив у замковій щілині. Чудово! Зіпнула я. А вивіску для гостей ви часом не повісили? Ласкаво просимо. Кажу тобі, я все зробив як треба, спересердя вигукнув Джордж. І солі теж насипав. Він люто копнув ногою білу купку на підлозі. Бачиш, привід не міг навіть підійти до дверей. Заспокойтесь, прошепотів Локвуд, освітлюючи ліхтариком стелю, з якої потяглася вниз нова крапля крові, саме над тим місцем, де ми стояли. Він чує наш страх. Ходімо краще назад у коло. Ми облишили суперечку і вирушили назад до ланцюгів. Кілька струмочків крові вже з'єднались у великі струмені. Вона вже не спадала зі стелі краплями, а по-справжньому текла. Підлогою розпливалася велика темно-червона калюжа.
Нас оточують, зауважила я. Цікаво, скільки тут плазми? Дуже багато, пробурмотів Джордж. Це не просто другий тип. Полтергейст володіє потужним телекінезом. Він міг би зачинити і замкнути двері на відстані, але він себе так не виявляє. Можливо, це перевертень, але перевертні не можуть замикати двері. Який я дурень! Озвався Локвуд. Справжнісінький бовдур! Слід було здогадатися. Люсі, нам доведеться шукати потаємний вихід. Покажи, де ти знайшла в стіні порожнечу. З калюжі крові на підлозі з'явилася кривава рука. Її пальці вхопилися за ланцюг, але відразу випустили його і з сичанням зникли. Повітря так просякло запахом крові, що ми ледве дихали. Залишмося краще тут, попросила я. Тут він нас принаймні не дістане. Джордж раптом скрикнув. Я побачила, як він сахнувся вбік, схилився над торбинами і мало не вийшов за межі залізного кола. Що за дідько? Вилаявся Локвуд і направив ліхтарик на Джорджа. Той сидів на торбині, розстібаючи куртку. З його плеча курився димок. Угорі! Хрипко промовив він. Мерщій! Промінець ліхтарика ковзнув угору. Із запорошеної вкритої павутинням люстри текла справжня темно-червона річка. Вона звивалась, набуваючи форми величезної прозорої руки, з якої внизу спадали нові краплі крові. Так не можна, прошепотіла я. Ми ж у залізному колі. Назад! Локвуд відштовхнув мене зсередини кола, й туди негайно впала червона крапля. Ми всі стояли майже біля самісіньких ланцюгів. Ми зробили завелике коло, пояснив він. Сила заліза не сягає центру, там сила гостя може подолати її. Треба звузити коло, почав Джордж. Якщо ми звузимо коло, обірвав його Локвуд, нам не вистачить місця. Ще не настала північ, до світанку 7 годин, а прояви тільки почалися. Ні, нам треба вибиратися звідси. Ходімо до кутка, який знайшла Люсі. Вперед! Тримаючи ліхтарики перед собою, ми переступили ланцюги з того боку, де ще не було кривавої калюжі, тихенько подалися до лівого краю торцевої стіни. Та тільки-но ми рушили, як темні струмені зі стелі хутко потяглися за нами. Мені з переляку ще дужче звело черево, і я вже ладна була закричати. Зачекайте, мовила я. Привид чує нас. Якщо ми підемо разом, він нас швидше спіймає. Локвуд кивнув. Твоя правда. Гаразд. Ходімо, Джордж, спробуємо затримати його. А ти, Люсі, йди до стіни. Добре. А чому я? Ти ж дівчина, відповів Локвуд. Дівчата більш чутливі. Так, до емоцій, до людської поведінки, але ж не до потайних ходів у стінах. Ну, це майже одне й те саме. До того ж ми з Джорджем краще орудуємо рапірами. Вимахуючи в повітрі ліхтариком і рапірою, він помчав у глиб кімнати. Джордж таким самим чином кинувся в інший куток. Мені не було часу розглядати, як хлопці відвертатимуть увагу привида. Я відставила вбік рапіру, пригасила ліхтарик до найменшої потужності і взяла його в зуби, аби хоч що-небудь бачити перед собою. Ліворуч від мене була віконна виїмка. За шибкою було холодне нічне повітря, а до землі, до стежки, вкритої рінню, 30 футів. Хто зна, може, ще стрибати доведеться.
Все ж таки кращий спосіб померти. Моє обличчя залівав піт, незважаючи на холод. Руки тремтіли, коли я торкнулась ними стіни. Як і перед тим, я почала простукувати місце, де звук був лункіший. Цього разу мені не пощастило. Глухий камінь і квит. Я перебралася в куток і несподівано вирішила простукати суміжну стіну. Може, там є якийсь важіль чи двері. Я ставала навшпиньки і стукала так високо, як могла, присідала навпочепки, натискала і штовхала, робила все, що могла, аж поки дісталася до віконної виїмки. Все було так само марно. Озирнувшись, я побачила, що наша тактика спрацьовує. Джорджеві і Локвуду вдалося відтіснити гостя в протилежний кінець кімнати, проганяючи страх переможними вигуками, свистом і образами на адресу привида. Проте калюжа в центрі стелі випускала нові потоки крові. Довгі, моторошні, вони огинали люстру і підбиралися до хлопців. Я з жахом побачила, що один з кров'яних струменів уже майже підібрався до моїх ніг. Рука, що стриміла з середньої калюжі, зникла, та замість неї з'явився темний тонкий потік. Чорні бризки полетіли на підлогу. Одна впала мені на черевик, засичала і закурилася білим димком. Я відскочила в куток до підвіконня. Погано! Я щомиті могла опинитися в пастці. Я обернулася до вікна, приготувалася стрибати. Аж тут мої пальці торкнулися дерев'яної віконниці. Я поглянула на неї, і в цю відчайдушну мить мені сяйнула думка. Я увімкнула ліхтарик на повну потужність і освітила віконницю. То була міцна дерев'яна панель, завтовшки й заввишки майже з виїмку. Ззаду панелі я помітила міцні чорні завіси, що з'єднували її з каменем. Якщо зрушити її з місця, вона затулить шибку і, ймовірно, відкриє щось інше. Я вчепилась у віконницю, намагаючись посунути її. Мені хотілося ззирнути за неї. І ось я відчула, що панель зрушилась. Посвітила ліхтариком. Щілина за віконницею була вже така широка, що я могла просунути туди пальці. Може, там і немає нічого, крім кам'яної стіни. Може, це звичайнісінька віконниця. А може... «Джордже, Локвуде!» Озирнувшись, гукнула я до хлопців через плече, біля якого вже струменіла кров. «Здається, я знайшла вихід. Допоможіть мені!» Не чекаючи їхньої допомоги, я далі тягла віконницю. Штовхала її, впиралась у неї. Марно. Далі вона не рухалась. Хтось штовхнув мене вбік. То був Локвуд, що саме дістався до виїмки. Кров уже наступала з усіх країв кімнати. Локвуд тулився до стіни, ніби пробираючись гірським уступом. За ним мчав Джордж, тримаючи рапіру над головою. Кров лилася зі стелі на його клинок, сичала й курилася димом, стикаючись із залізом. Джордж підскочив до нас і подав без слів мені рапіру. Вони з Локвудом удвох узялися за віконницю і потягли її.
Я обернулася і підняла над нашими головами рапіру. Кривава пляма вже почала розпливатись верхами стін. Тільки в нашому кутку ще залишився чистий трикутник. Криваві потоки текли по шторах із шумом, наче злива. Підлога була майже вся в крові. Криваві струмені спадали з люстри, кришталеві підвіски якої вже сяяли червоним. Тепер я зрозуміла, чому в цій кімнаті не було жодних меблів, чому вона стояла покинута стільки років. Зрозуміла, звідки походить її назва. Нарешті Джордж із Локвудом скрикнули і разом потягли віконницю, яка неохоче відсунулась. За нею, наче волосся мерця, переплутались нескінченні нитки павутиння. Промінь мого ліхтарика висвітив у стіні вузьку арку. Кров тим часом уже заструменіла по віконниці й по клинку рапіри, який я занесла над головою. Я відчула, як вона сичить, потрапляючи мені на рукавиці. «Сюди, сюди!» – махнула я рукою хлопцям. Вони протиснулись в арку. Я вирушила за ними, задкуючи від вікна до стіни. Кров заливала віконницю, текла віконною виїмкою, підбиралася до моїх ніг. На віконниці зсередини ми побачили стародавній мотузок, припасований до залізного кільця. Джордж із Локвудом потягли за нього. Віконниця помалу поїхала на місце. Аж тут крізь тріщину в ній хлюпнув струмінь крові, потрапив на руку Джорджеві. Той вилаявся й хитнувся. Я теж ледве втримала рівновагу. Локвуд востаннє смикнув за мотузок, і віконниця затулила арку. Ми опинились у темряві, слухаючи, як шумлять потоки крові і як невідомий привид виплескує свою лють на стіни кімнати.